Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Привіт, друзі! Сьогодні вже 23 грудня, день перед Різдвом. Ви теж відчуваєте це особливе хвилювання? Різдво зовсім поруч, але водночас здається, що чекати ще так довго. У Данії цей вечір називають маленьким Різдвом, і з ним пов'язано чимало цікавих традицій. Хочете дізнатися більше? Тоді вмощуйтесь зручніше, і ми з Нільсом вам зараз все розповімо. Ну, Нільсе, завтра вже Різдво. Хвилююче, чи не так?
Ух, трохи. З одного боку вже майже дочекалися, але з іншого здається, що цей день тягнеться цілу вічність.
Це нормально. Думаю, всі, хто любить Різдво, зараз почуваються саме так. Діти, мабуть, як і ти, рахують години і шукають подарунки під ялинкою, а дорослі метушаться, намагаються встигнути все, купують останні подарунки, готують складні страви, завершують прикрашання оселі.
Ну, я нічого не рахую. Хіба що годинник часто перевіряю і вже разів 10 зазирнув під ялинку. Може, там вже щось з'явилося?
<laughs> От нетерплячка. До речі, у Данії 23 грудня називають маленьким Різдвом – Лілі Юлі Афтен. Але, знаєш, у старі часи цей день був зовсім не про відпочинок і очікування. Це був справжній робочий день.
Що ти маєш на увазі? Робочий день? Але ж це маленьке Різдво. Хіба не час для святкових дрібничок, хюге і відпочинку?
Аж ніяк. Тоді це був справжній день випробувань. Уяви, потрібно було прибрати весь будинок, вичистити хлів та стайні, доробити всі незавершені справи і випрати увесь брудний одяг. Якщо не спекли достатньо печиво, то допікали аж до пізньої ночі. А головна кімната, де мала стояти ялинка, вона мала бути ідеально чистою і ошатною.
Ну, це звучить якось трохи виснажливо.
Пам'ятаєш, ми розмовляли з тобою про різні забобони у передріздвяний час в одному із наших випусків. Там йшлося про те, що в середньовічній Європі котів завжди вважали посіпаками відьом. Як плату за такий альянс котів карали на масляну. Їх саджали в бочку, яку потім по черзі били биткою, поки не розбивали. Ця традиція, хоч і в набагато спрощеній формі, досі існує в Данії. Звісно, котів уже ніхто в бочку не закриває, натомість діти в костюмах на масляну розбивають бочку із цукерками, як піньяту.
Коти у бочці? Який жах! А як же тоді на Різдво? Як їм жилося в цей напружений день?
О, з котами на Різдво все набагато цікавіше. Люди вірили, що в різдвяний вечір коти могли перетворитися на замаскованих відьом і начаклувати щось страшне.
Ох, замасковані відьми, отакої.
Тому на Різдво їх не пускали до хати і тримали на дворі. Щоб віддячити за плідну котячу працю, за зловлених мишей і щурів протягом року, господарі готували для своїх улюбленців спеціальну різдвяну кашку, якою годували їх 23 грудня. Через це маленьке Різдво почали навіть називати котячим Різдвом.
Ха-ха-ха, <laughs> це що ж, свято для котів? От дивина. Тепер я розумію, чому наш кіт завжди так чекає на 23 грудня.
Це ще не все із цікавими данськими традиціями. На початку 19 століття діти ходили від хати до хати і стукали в двері, просячи смаколиків.
Як на Геловін, цукерки або смерть.
Трохи схоже, але вони співали зовсім іншу пісню. На мале Різдво я можу постукати у двері твої, бо навіть маленький шматочок пирога дуже смачний.
І що, їм справді давали пироги за отаку от пісеньку?
Так, або хліб, або печиво. А вдома діти співали цю пісню, поки мама або бабуся пекли останні порції різдвяних ласощів. Вони стукали по столу в ритм мелодії, починаючи тихо, а потім все голосніше і голосніше, аж поки всі не сміялися і не підспівували, а діти таки отримували бажане.
Як ти думаєш, а ми могли б це повторити?
А чому б ні? Але спочатку дивись, яке я маю для тебе печиво, посипане цукром.
О, моє улюблене.
Ех, Нільсе, наш календар скоро завершиться, і я буду сумувати за цим твоїм радісним хрускотом. Для мене це стало справжньою грудневою традицією.
Не хвилюйся. Я обіцяю хрустіти і надалі.
Правильно, традиції потрібно зберігати, навіть маленькі. Щодо 23 грудня, то зараз зрозуміло, що ніхто вже так не готує в день перед Різдва, як раніше, та й діти не ходять від хати до хати. Натомість більших сімей створює в цей день свої затишні традиції. Прикрашають разом ялинку, смакують рисовою кашею зранку, грають настільні ігри чи обмінюються маленькими подаруночками. Головне – це бути разом.
Оце точно. А зараз, може, таки спробуємо ту пісеньку.
Почнемо тихенько, потім подивимося, чи не прийдуть сусіди. Маю для тебе дещо кращу пропозицію. А давай послухаємо нашу різдвяну історію про Мирика і його сім'ю.
О, класна пропозиція. Чекай, чекай, зараз я вмощуюсь зручненько. Візьму до себе на руки ось цю тарілочку, побільше печива. Все, можеш включати.
Розділ 23. Штефан проти всіх. Коли емоції вщухли, ми з'юрмилися біля панелі, аби знайти, якою кнопкою відчиняються двері. Навчені гірким досвідом, ми не поспішали тицькати навмання. І поки ми чухали свої макітри, двері відчинилися самі. А на порозі з'явився якийсь дідусь в окулярах і білому халаті. «Ти, Федір?» – суворо запитав Ігор. «Так», – відповів він. «А хто ви? Що ви зробили з моїми машинами?» «Трохи подряпали, легко полагодити», – відмахнувся Ігор. «Де Штефан?» Замість відповіді дідусь неочікувано швидко розвернувся і побіг назад. Двері почали зачинятися, проте Ігор став на порозі, і вони заїхали у стіну. Ми проскочили слідом і опинилися у довгому похилому коридорі. Кут нахилу був такий відчутний, що замість підлоги з цього по той бік підіймалися сходи. Ми знаходилися на самому початку. Федір вже встиг добігти до середини, аж раптом у тому кінці відчинилися інші двері, і ми побачили Штефана. «Знову ви!» – вирячився він. «Штефане, рятуй!» – захекуючись, прокричав дідусь. «Не втечеш!» – рикнув Ігор і погнався слідом, стрибаючи одразу через сходинку. «Бувайте!» – гукнув Штефан і натиснув щось біля дверей. Враз усі сходинки осипалися, наче картковий будинок. Виявилося, що під ними була порожнеча, а самі сходинки тримали пази, які після натиску кнопки всунулися в стіни. Тепер ми стояли внизу довгої кімнати, підлога якої була всіяна паралелепіпедами колишніх сходинок. А високо вгорі сіріли двері, за якими зник негідник. «І що тепер робити?» – розмірковувала мама, дивлячись у недосяжну височінь. «Допоможіть!» – долинуло із завалів. Тато з Ігорем кинулися на звук і відкопали бідолаху Федора. «Ноги цілі? Йти можеш?» – запитав Ігор. «Здається, так», – відповів той, тримаючись за рятівників. «Дякую». «Будь ласка», – автоматично відповів тато. «Як він міг мене кинути?» – забідкався Федір. «Я тебе розумію», – мовив Ігор. «У мене та сама історія». «То що нам робити?» – нагадала мама. «Пане Федоре, тут є інший шлях до гори?» «Ні, це був єдиний». «А що як повернутися тим тунелем?» – запропонувала Настя.
Це надто довго, відказала мама. Штефан встигне втекти. Ніяких ідей, обвів нас поглядом Ігор. Є одна, мовив я. Тільки не смійтеся. Кажи вже, мовив Ігор. Можна побудувати піраміду з кубиків. Мирику, знайшов час гратися, обурилася мама. Ні, він діло говорить, зрозумів мене тато. Дивіться, ці блоки, наче великі плитки доміно. Нам не стане матеріалу побудувати сходи, як раніше, але можна спорудити драбинку вгору по тій стіні, де двері. Не барімося, гукнув Ігор і першим кинувся ставити фундамент майбутньої драбини. Чоловіки розставляли блоки, а ми підносили і подавали їм нові. Допомагав навіть Федір, хоча й було видно, що йому не просто накульгувати з вантажем у руках. Добре, що сходинки були виготовлені не з дерева чи каменю, а пластика, тому їх не могла носити хіба Ярина. Коли драбинка досягла верху, ми обережно вилізли по ній. Федір натиснув потрібну кнопку, і двері прочинилися. На щастя, був звичайний рівний коридор. В його кінці я побачив звичайні ліфтові двері. Це підйом у саму садибу Штефана, пояснив дідусь. Поспішаймо, нагадав Ігор. Заждіть хвилинку, хочу показати, щоб ви знали, попросив Федір. Знову якась пастка, захвилювалася Настя. Ні, нащо це мені тепер, сказав той. Ось тут є фішка, яку я придумав на прохання Штефана. Бачите? Рівна стіна, ніхто нічого не помітить. Але якщо я проведу рукою ось так, то. Несподівано біля нього в стіні з'явилася ніша і відкрився прохід в чималу порожню кімнату, залиту білим світлом. А що, цінна ідея для робочого кабінету, щоби діти не відволікали, гигикнув тато. Але я не розумію, розгублено мовив дідусь. Що не так? Здивувалася мама. Кімната як кімната, тільки без вікон. І без золота, додав Федір. Ще зранку тут було повно золота. То ви знали про золото? Перепитала мама. Звісно, так. За ці кошти Штефан обіцяв зробити цілий дослідний інститут для моїх досліджень. Бачу, що в того Штефана для кожного своя казочка знайшлася, мовила мама. То ходімо вже, наполягав Ігор. Далеко не втече. Із золотом. І він мав рацію. Ми піднялися ліфтом вгору і вийшли з нього в невелику, але розкішну залу, де на одному з диванів сидів дуже засмучений Штефан у наручниках. Довкола стояли стоси злитків, і по всьому приміщенню снували поліціянти.
А, ось де ви, зрадів один із них, в якому я впізнав ранкового офіцера. Ми вже почали хвилюватися. Як ви здогадалися? Кліпав очима Ігор. Завдяки пані Ользі, відповів той. Вона порадила попильнувати за садибою Штефана Щура. Тож, коли ми дослідили з вами порожній підвал, то приїхали сюди. Спостерігали з вулиці. Спершу все було спокійно, а потім зловмисник заметушився і почав носити до свого джипа якісь великі важкі пакунки. Один з них надірвався, і з нього випав злиток. Тоді ми вже й схопили грабіжника. Але навіть не очікували, скільки всього ще чекало на нас у цьому маєтку. Тепер це все потрапить у правильні руки. А на Штефана чекатиме суворе і справедливе покарання. Ось так і закінчилася історія із загубленим золотом отамана Григор'єва. Втім, не завершилися наші пригоди, бо щойно ми повернулися додому і зайшли у двір, як відчули чиюсь присутність. Мама взялася за ручку вхідних дверей, а вони виявилися незамкнені.
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.